За цей час в тому числі було ще, я нагадаю, було знесено, якщо ви пам'ятаєте, Березняківська 30, там на тому углу була знизу розливайка така, да? От, це було не це півтора року, скоріше за все, було. Но я нагадаю, що це виключно завдяки зусиллям органу самоорганізації населення і зусиллям громадських інспекторів вона була знесена. Тому що ми тоді проводили нараду разом на той час з депутатом, який представляв Березняки. І я був присутній, Ігор Леонідович присутній. І коли я почув, що там намагаються його зменшити, ту розливайку, і все ж таки надати їй законне право розташовуватись, прийшлось, да, ми прийняли багато зусиль, і буквально 2 тижні ми не виходили з міського благоустрою, і ту розливайку було знесено. Тому що я не знаю, що б там отримали, здається, ми там і так побудували цей монстр, ще невідомо з тими документами, там теж потрібно розбиратись, але цю розливайку ми прибрали.